Я думаю, моя дружина, їй 32 роки, зраджує мені з 19-річною дівчиною. Твінк аккаунт про всяк випадок, якщо хтось із них це побачить. Я, мені 35 років, зараз у процесі розлучення зі своєю дружиною. Ми разом 10 років. Єдиної чіткої причини немає, окрім того, що, на її думку, я занадто емоційно закритий, і вона, схоже, має внутрішні конфлікти щодо своєї сексуальності. Зауважу, ми зараз у процесі розлучення, але ще не роз'їхалися остаточно. Також у нас є п'ятирічна донька, опікунство над якою ми ділимо. Нещодавно я приїхав до неї додому, щоб обговорити різдвяні плани. Ми домовилися, що наша донька, назву її Лола, залишиться з нею до святвечора. Проте це суперечить планам моїх батьків. Вони купили нам квитки на круїз на 20 число і повідомили мене вже наступного дня. Коли я зайшов, вона розмовляла з дівчиною, якій не могло б бути більше, ніж 21 рік. У неї вже були історії з жінками, навіть якщо я цього не схвалюю. Її найкраща подруга, її ж колишня дівчина і хрещена мама Лоли. Тож природно я насторожився і спитав, як вони познайомилися. Дівчина, назву її Іден, спробувала пояснити, але моя дружина її перебила і сказала, що познайомилися в магазині. Іден нібито повернула їй куртку перед тим, як моя дружина пішла, а потім дружина подякувала їй за допомогу вечерею. Оскільки моя дружина на Різдво буде сама, я спробував дізнатися, чим вона займається. За словами її найкращої подруги, вона точно у поїздці з Іден і планує бути відсутньою весь січень. Ми все ще технічно в процесі розлучення, тож чи вважається це зрадою? Чи маю я право так почуватися? Чи неправильно з мого боку тепер хотіти одноосібної опіки над дитиною, враховуючи, що її мати хоче провести Різдво з підлітком, а не з донькою? Чи варто мені найняти приватного детектива? Редагування. Я написав найкращій подрузі колишньої дружини. Спочатку вона теж думала, що Іден 21, але їй 19, і 19 їй виповнилося лише у вересні. Ох, історія.